Мир вам, браття і сестри, починаючи з VI століття, цілих тисячу років, Європу періодично мучили епідемії чорної смерті, чуми. Вимирало до половини населення. І так до 17 століття, коли все це раптом припинилося. А справа в тому, що європейські купецькі кораблі в своїх трюмах завезли в Європу сірого азіатського пацюка, який з'їв європейського чорного пацюка, розносчика чуми. Сірий пацюк не розносить чуму, і тому епідемій більше не стало. Сірий азіатський пацюк, який знищив чуму, зробив для Європи більше, ніж Галілео Галілей чи Леонардо да Вінчі. І як же ми йому платимо? Труємо, боремося з ним, намагаємося влаштовувати на нього ловушки. Правильно. Тому що будь-хто, хто мав справу з пацюками в звіриному чи в людському образі, знає, що краще, щоб їх не було поруч. Соціальним сірим пацюком є правоохоронні органи. Вони борються з переносчиками зарази, зі злочинністю, але чи є вони самі краще за цю злочинність? Сірий азіатський пацюк знищив епідемію чуми. Чи зникла у нас злочинність? Чи не є сьогодні правоохоронні органи найбільш злочинним угрупованням і найбільш злочинною соціальною стратою тут, в Україні? Приїжджає Адам Дікаєв, брат розстріляного в Одесі з таким гвалтом Аслана Дікаєва. І що ж він нам розповідає? Виявляється, Аслан 5 років співпрацював з українськими правоохоронними органами, виконував їхні завдання за допомогою пістолета ТТ. Розповів нам те, про що ми і так здогадувалися, про ескадрони смерті, що, виявляється, міліція користується послугами такого роду людей, а коли вони починають заважати чи йдуть не в тему, вона їх розстрілює, влаштовує вуличні бої на вулицях Одеси. Ми всі ще пам'ятаємо 90-ті роки, коли одеські правоохоронні органи стали співорганізаторами, учасниками чи виконавцями більшої частини замовних вбивств в Одесі, більшість з яких сьогодні іще не розслідувана.
Більшість вбивств останнього часу так само не розслідувана. Керівник одеської міліції має в міліцейських колах поганяла касір. Він збирає гроші і возить їх на Київ. Йому не до розслідування гучних кримінальних злочинів. Йому не до боротьби з наркоторгівлею, тому що з наркоторгівлі він ці самі гроші і отримує. Саме міліція її кришує, впорядковує і організовує. Саме міліція кришує, впорядковує і організовує торгівлю нелегальною зброєю. Саме міліція організовує і здійснює рейдерські захоплення в Одесі. Міліція існує теоретично для того, щоб охороняти наше з вами життя і здоров'я, наші з вами інтереси. Тим не менше, за напад на працівника міліції дають значно більше, ніж за напад на нас з вами. Коли охорона охороняє бізнесмена, то всім зрозуміло, що життя бізнесмена важить значно більше, ніж життя охоронця. Охоронець існує для того, щоб жертвувати собою, своїм малоцінним життям заради життя особи, яка охороняється. Але в Кримінальному кодексі ми бачимо зовсім іншу картину. Ми зовсім іншу картину бачимо в суддівській і міліцейській практиці. Виявляється, життя міліціонера, той, хто охороняє мене, важить більше, ніж моє життя. Навіщо він тоді потрібен? На утримання міліції держава витрачає значно більше грошей, ніж на утримання медицини. Це наші з вами гроші. Це ті гроші, які йдуть з бюджету. Це крім тих грошей, які вони відбирають і крадуть у нас. Ми можемо відчувати вдячність до сірого пацюка тільки тоді, коли він загнаний глибоко в підвал, коли він не лякає нас вночі, коли він не визирає з мого серванту, коли він не бігає по моїм ногам тоді, коли я лягаю спати. Те саме має бути з міліцією. Міліція необхідна, але тоді, коли вона знаходиться на рівні сірого пацюка. І відношення наше, як до сірого пацюка, точно таким самим має бути і до правоохоронних органів. Інакше починаються страшні речі. Ті страшні речі, які ми сьогодні маємо щастя спостерігати на вулицях Одеси. Амінь.